Але він далі не знає, що робити з цим аудитом, розумієте, бо коли викласти все це, то це однозначно похорон е попередників. розумієте. в тому числі й його попередника, там який хотів бути прем'єром Олексія Чернишова, який чесно давайте так прийшов на посаду в Нафтогаз робити політичну кар'єру. В результаті ні політичної кар'єри немає, і нафтогаз, от в глухим, глухому куті. І на сьогодні не дуже швидко, я розумію, що там проблеми з правлінням, з замінами, але тим не менш, він формує свою команду, і він вникає. І він ці цифри, це ж не я придумав, ці цифри, які я виклав в своєму пості. Отже, отже ну давайте з газу. Да? По імпорту нам треба скупити і закачати 5,4 мільярди кубів газу. 5,4 і мільярди кубів газу. Це приблизна сума 3 мільярди доларів, 2,6 мільярди євро. Ну, і тут же треба зауважити, що це не інвестиції, це спалити просто його треба буде. Ну так, абсолютно вірно. Це ж не інвестиції, абсолютно вірно. Це просто закачати, щоб спалити. Але в нього немає на це грошей. І тоді постає питання: що робили ці попередні? Бога же це ж не ви правильно кажете, це не інвестиція. Це має бути: е, е, купив, продав, маржу отримав там і далі купуєш, продаєш, це видобуваєш і так далі.